Навряд чи доставка суші принесе набагато більше прибутку, ніж банальна заточка цепів для бензопил, ремонт мопедів і обслуговування мотоблоків. Привіт! Сьогоднішня тема – 10 нестандартних бізнес-ідей, які можна реалізувати в селі без утримання господарства, без вирощування чогось на землі, але, звісно, з невеликими інвестиціями. Це канал «Село як є». Я, В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Тому підписуйтесь, ставте лайки, у нас багато цікавого на сільську тематику. Почнемо з найбільш очевидного, а закінчимо нішею, яка мало кому взагалі спадає на думку. По-перше, це найбільш банальне виконання робіт мотокосою чи мотоблоком, потребує найменше інвестицій по факту, вам тільки потрібно купити інструмент, потребує найбільше часу, найбільше сил від вас, які ви будете витрачати на все, і приносить, мабуть, найменше доходу з усіх варіантів, які будуть перелічені далі. А вручну багато в кого немає або часу, або бажання, або вже сил обробляти, виконувати ці роботи. Тут з витрат, звісно, це покупка обладнання, мотокоси чи мотоблока, плюс до мотоблока навісне. До коси треба купувати диск, ще додатково необхідна заправка, масло, ну і так далі. Ще один завжди актуальний напрямок – це обрізка саду плюс заготовка дров. Я зараз не маю на увазі декоративну обрізку, коли формують кущики там і таке інше, як це роблять в передмістях чи в багатих районах, а саме видалення сухих дерев, обрізання зайвих гілок, старих розчахнутих, корчування і таке інше. Досить часто власники ділянок просять також вивезти кудись усе це зайве з ділянки. Тому цей напрямок прекрасно поєднується саме з заготовкою дров. Є два напрямки, як заготовляти дрова. Можна з кимось домовлятися, що ми вам вичищаємо ділянку від зайвих дерев і забираємо собі дрова. Інший варіант – купуємо дрова в лісгоспі. Мій знайомий отримав грант, на нього придбав собі гілкоподрібнювач. Завдяки цьому він обслуговує двори, очищає їх від зайвих дерев, а ці гілки потім використовує, перебиває їх або розпилює на уже нормальні чурбачки і продає готові дрова порубані, попиляні, які вже одразу можна використовувати для топки пічки. Інший варіант – звернутися в місцевий лісгосп, купити там офіційно дрова, це буде метровка, а може й більшої длини. Знову ж таки, пиляємо їх на необхідні нам розміри, колемо і потім продаємо вже як готовий продукт зі своєю націнкою. Такий варіант у нас також в селі і в навколишніх селах по району практикується, багато хто цим займається. Ще є варіант, коли розчищаються нові площі під поля, там також видаляється дуже багато дерев, і Тоді можна домовитися з фермером, що я тобі розчищаю поле, а натомість забираю собі дрова і переробляю, продаю. Третій досить популярний спосіб заробітку – це зерно. Для цього нам необхідні сухі приміщення, де ми можемо зберігати зерно протягом тривалого періоду. Ідея полягає в тому, що ми купуємо зерно по оптовій ціні в сезон, коли ціна на зерно мінімальна. Далі зберігаємо його протягом року і поступово розпродуємо в роздріб. Звісно, що тут буде необхідно забезпечити, щоб приміщення вентилювалося, щоб воно було сухим, боротися з шкідниками, мається на увазі миші та пацюки, і взагалі продумати, де і як ви його будете зберігати. Тим не менш, я знаю досить багато людей, які цим займаються на постійній основі, і в них все йде добре, вони роками торгують на базарі і все гарно. Для розуміння, минулої осені тонна кукурузи коштувала близько 5 тисяч гривень. Наразі станом на травень 2025 року в Полтавському районі відро кукурузи коштує від 100 до 120 гривень. Це відро 10 кілограм. Відповідно, тонну зараз можна, якщо купувати по відрах, можна купити за 10-12 тисяч гривень. Поза минулому році кукурудза восени коштувала 3-3,5 тисячі гривень за тонну, а продавалася в роздріб в травні 2024 року по 5-7 гривень за кілограм. Попит на зерно завжди стабільний в селі, тому цим можна займатися. Головне продумати, де ви його будете зберігати, як захищати від шкідників і так далі. Бо зерно, зібране щойно з-під комбайна, воно може у вас банально попріти, якщо ви не будете зберігати його в нормальному сухому приміщенні. Четвертий варіант заробітку – це якраз оті бісячі машинки, які їздять і кричать: купуємо пір'я, подушки, металолом і проче, тобто скупка. Але тут я б звернув увагу на сезонний варіант в виді заготівлі вишні. В нашому селі, в сусідніх селах, навіть в райцентрі скуповували минулого року вишню, я не пам'ятаю по якій ціні, умовно скажемо, що це 5 гривень. Потім це все вивозилося в сторону Полтави на переробні комплекси, які приймали, звісно, її вже по більш високій ціні. А для когось це варіант підробітку, тобто нарвати вишень, віднести відро, здати. Для когось непоганий варіант ведення бізнесу, коли збираєш велику партію, скуповуєш умовно по 5, здаєш по 6, гривна це тобі зверху навар.
Також до цього варіанта можна віднести скупку будь-якої сільськогосподарської продукції: овочі, фрукти, ягоди, молоко, яйця з наступним продажем усього цього добра в великому місті. Або в райцентрі, або в обласному центрі, в нашому випадку в Полтаві. У нас досить багато знайомих, які використовують цей варіант ведення бізнесу. При скупці тут варто звернути увагу в першу чергу на те, що обом сторонам це повинно бути вигідно. Тобто людям, які працюють на землі чи вирощують своє господарство, чи там вирощують свої рослинки, їм вигідно, що в них немає транспорту і немає можливості продавати це десь в великих містах, і їм не треба нікуди їхати, витрачати свій час, і вони можуть займатися своєю справою. А скупщику вигідно те, що він отримує свій прибуток за рахунок продажу сільськогосподарської продукції на базарі. При цьому йому не треба займатися веденням господарства чи вирощуванням власних рослин. Ну, ось ми добралися вже до середини нашого переліку, і тепер варіант, якому навіть я був здивований, бо не думав, що цей товар може користуватися попитом в великому селищі чи в невеличкому містечку, зважаючи на те, що в нас є супермаркети, є спеціалізовані магазини, але тим не менш дуже актуально і постійно беруть напівфабрикати. Тут в першу чергу грає роль те, що напівфабрикати саме домашнього виробництва. Це можуть бути млинці, це можуть бути вареники. Ну, якщо у вас до цього, звісно, є хист і бажання цим займатися. Це навіть можуть бути якісь більш складні страви, все залежить від вашої фантазії. Я лише скажу про те, що вареники, млинці та інша заморозка досить популярна навіть в невеличких містечках і селищах, де, здавалося б, люди постійно самі готують і рідко купують, але ні. Зараз уже багато хто з господинь, в них немає часу заморачуватися з цим всім, поэтому вони беруть домашні напівфабрикати і прекрасно собі їх швиденько вдома доготавлюють. Якщо заглибитися в цю тему, то можна навіть пропонувати приготування якихось страв на дні народження, на якісь свята, умовно, коли родина збирається і господиня не встигає багато там наготувати, в неї немає на це сил або часу, можна і забезпечити її готовою їжею вже. Фактично ми отримуємо щось на кшталт кейтерінгу, тільки в більш приземлених сільських умовах. Якщо у вас є хист до роботи з деревом, я б рекомендував звернути увагу на таку штуку, як виготовлення вуликів.
На відміну від дорогих і складних виробів, призначених для будинку, там меблів якихось, чи будок, чи ще чогось, вулики користуються попитом постійно, пасіки постійно розширюються. У нас дуже велике в Україні виробництво меду, пасічників з кожним роком стає все більше, і вони розширяють свої пасіки, а тому дозамовляють нові вулики. Тому я б на цю нішу також звернув увагу. Виготовлення там не таке складне, як з тими ж самими меблями, там не потребується якихось дуже дорогих матеріалів. І на виготовлення одного вулика буде необхідно витратити значно менше зусиль і часу, ніж на виготовлення якоїсь дуже красивої речі з дерева, яка буде коштувати значно більше. Сьомий варіант у нас більш сезонний, і він підходить для місць, де є велике скупчення людей. Звісно, що він не підходить для невеликих сіл, але поряд з невеличким селом завжди є якесь районне містечко, є більше селище міського типу, і туди і треба направлятися. Це торгівля різноманітними снеками, напоями і таким іншим біля водойм, біля ставків, в місцях святкування, на ярмарках і таке інше. Звичайний лоток, умовно стрітфуд, але попростіше. Чипси, кола і таке інше. У нас в районі протікає річка Ворскла, додатково є окремі ставки, де багато купаються. Умовно, там не буде 1000 чоловік на одному пляжі, але навіть якщо там регулярно кожен день відпочиває 10-20 чоловік, то їм треба щось їсти, пити, веселитися, і вони з задоволенням це купують з націнкою, тому що навіщо йти далеко до магазину, а те, що принесли з собою, його не завжди вистачає, ну і таке інше. З цього варіанту нам необхідно мати автомобіль, плюс додатково якісь ємності для зберігання продукції, яка повинна бути охолодженою, ті ж самі напої, морозиво і таке інше. Зробити примітивний холодильник досить просто з ізолюючих матеріалів та звичайного дерев'яного ящика. Про це можна знайти інструкцію в інтернеті на раз, два, три. Звісно, що це сезонний заробіток, але він може принести дуже гарні прибутки при правильному підході. Тим, хто любить їздити за кермом, я б рекомендував звернути увагу в селі на таксі, на перевезення і на доставку. Ці всі три речі можна поєднувати. У нас дуже великим попитом користуються як послуги таксі, так і послуги перевезення великогабаритних якихось грузів, транспортування тварин, перевозка сіна, дров, зерна і інших вантажів. Це постійно на це є попит. Тому якщо у вас великогабаритна машина, якщо у вас є прицеп, Це досить непоганий варіант заробітку. Таксі як додатковий варіант може бути. Що стосується доставки, то звісно, що тут розмова йде не про піцу чи суші, що хтось буде замовляти. Ні, тут скоріше про замовлення. Хтось може замовити, привезти йому будівельні матеріали, хтось може замовити, привезти макуху ту ж саму. Ще інші питання, їх дуже багато. Тут головне зрозуміти, що необхідно вашим потенційним клієнтам, і тоді вони у вас знайдуться. Наприклад, у нас є один знайомий, він купує макуху на олійниці, умовно по 10 гривень, і починає крутити круг по селах. Він розвозить тому 100 кг, тому 50 кг і продає там по 12, по 13 гривень за кілограм. Таким чином він вже має свій певний прибуток. Ну і наостанок два найбільш цікавих варіанти бізнесу, які ми самі пробували і непогано на цьому заробляли до того, як перейшли саме на молочний бізнес та тваринництво. Перший варіант – це автолавка, назвемо це так. Це досить актуальна і прибуткова тематика для невеличких сіл. Якщо у вас є автомобіль, ви можете закупитися необхідною продукцією в великому місті чи в великому селищі, де є супермаркет. Навіть немає необхідності закуповувати оптом чи їхати там в метро десь закуповуватися. Беремо товари з великим терміном зберігання і, звісно, ті, що користуються попитом в селі. Це або щоденного використання, або ті ж самі банальні смаколики, типу чипсів, печеньок, солодких напоїв. Там ви вже далі самі зрозумієте, що користується попитом у ваших потенційних клієнтів. Перед тим, як це робити, необхідно умовно від вашого села чи від вашого містечка проїхати по найближчим селам, а може й трошки далі, подивитися, наскільки багато там магазинів, наскільки вони віддалені від села, який там асортимент продукції, яка націнка на продукцію. Можна також поспілкуватися з місцевими, ми так і робили, і спитати, чи вам щось привозять сюди. Як правило, привозять в основному хліб двічі на тиждень чи раз на тиждень. Можуть взагалі нічого не привозити. Може, хтось уже їздить так само з автомобілем та продає. Навіть якщо в селі є один-два магазини, якщо у вас буде інший асортимент і ви почнете їздити, тут головне стабільність і постійність. Якщо ви визначилися, що ви в село приїжджаєте умовно у вівторок о 10 ранку, то ви туди і їздите. На початках можна повісити десь оголошення, повідомити, що такого-то числа ми приїдемо, привеземо такий-то товар.
Це може бути побутова хімія, це можуть бути знову ж таки всякі продукти, які необхідні в селі. І повірте, клієнтська база з таким підходом досить швидко набивається і вас будуть уже чекати, стояти. У нас є знакома родина, там це з покоління в покоління, вони обрали кілька сіл, і кожен день тижня вони їздять в одне якесь село, привозять туди товари, торгують, на наступний день їдуть в інше село. Щоб ви розуміли порядок націнки, скажу, що в магазинах в нашому селі десь на 20-30% вище, чим в великому селищі, яке знаходиться всього за 10-15 кілометрів від нас. Це без врахування якихось оптових цін чи акцій, чи ще чогось, просто порівняння цін в супермаркеті в селищі на 5 тисяч чоловік і цін в сільському магазині, який знаходиться за 15 кілометрів від нього. Умовно, якщо в селі палка ковбаси, умовно, якщо в супермаркеті палка ковбаси буде коштувати 100 гривень, то в селі вона буде коштувати вже 130 гривень. А чим далі село знаходиться від умовного якогось центру цивілізації, тим націнка йде ще вище. І 10-й пункт в нашому переліку, найбільш солодкий, причому буквально, це не кондиція. Я знаю буквально кількох людей, які займаються цим напрямком, і там вони отримують дуже гарні прибутки, вони продають на базарі. Причому мова йде не про просрочені якісь товари, ми говоримо про некондицію кондитерських виробів. Кондитерських виробів з довгим терміном зберігання. Це шоколад, бісквіти, цукерки, мармелад і інші кондитерські вироби, які не мають товарного вигляду, тому продаються оптом значно дешевше. І в той же час такі солодощі користуються великим попитом в сільській місцевості, зважаючи на ті ціни, які ми бачимо зараз в магазині на банальну шоколадку. Знайти оптових постачальників досить просто, через OLX або через Viber, їх дуже багато. Оптові склади знаходяться в Полтаві, в Дніпрі та в інших великих містах. Що стосується реалізації, варіантів також маса. Я бачив групи, дехто створює і там продає в роздріб солодощі. Можна продавати їх на базарі, можна додати як один із видів товарів для автолавки. Кілька рекомендацій, перш ніж починати будь-який бізнес в селі. Вони актуальні для будь-якого напрямку ведення бізнес-діяльності. Орієнтуйтеся в першу чергу не на те, що ви б хотіли відкрити і яка у вас геніальна бізнес-ідея, а на потреби своїх потенційних клієнтів.
В такому селі, як у нас, на 1000 чоловік, навряд чи доставка суші принесе набагато більше прибутку, ніж банальна заточка цепів для бензопил, ремонт мопедів і обслуговування мотоблоків. Також не варто обмежуватися суто адміністративними кордонами свого села. Можна звернути увагу на сусідні населені пункти, на села, більші селища, можливо, містечка чи навіть обласний центр. Якщо ваш товар не цікавить саме місцеве населення, можливо, ви знайдете покупців в іншому місці. Просто туди буде довша логістика. І це нормально, це необхідно одразу враховувати, перш ніж щось починати. Друге – оформлення ФОП і податкова. Дуже багато питань і зауважень було під минулим моїм відео про заробітки в селі, що ось налогова прийде, накаже і таке інше. По факту, якщо ви плануєте займатися бізнесом в селі, чи в селі, чи в місті, це абсолютно неважливо. У вас є тільки два варіанти. Або ви працюєте легально, платите всі податки, звісно, що отримуєте менше чистого прибутку, але можете спокійно розширювати свій бізнес, оскільки офіційне оформлення дає більше можливостей. Або ви працюєте в чорну і чекаєте, коли вас зловлять, випишуть штраф, чи адмінправопорушення, чи кримінальна справа буде, чи ще щось. Тут по факту тільки два варіанти, і кожен робить вибір особисто для себе. ФОП відкрити зараз не так тяжко, за півгодини можна відкрити, трошки довше його закривати. Третє – це репутація. В селі набагато простіше заробити репутацію, ніж в місті, і також набагато простіше її втратити. Тому перш ніж щось робити, я б рекомендував завжди думати, до яких наслідків це може привести, які ризики можуть мати ваші дії і який прибуток можуть принести. Чи потенційних клієнтів, чи навпаки, у вас може впасти репутація через те, що ви поставили неякісний товар чи неякісно виконали свою роботу. Ну, ви самі прекрасно все це розумієте. Бо клієнтська база наробляється роками, а втрачається, може бути втрачена буквально за один день. Якщо виникли якісь питання, задавайте їх в коментарях, я намагаюся по можливості відповідати на всі коментарі. На цьому все. Всім гарного дня та успіхів в реалізації задуманого.